Доброго морозного дня вам, підписники каналу і гості. Ви не дивитеся троянди, які я ви- викладую. Не дивитеся те, що я, а як я черенкування теж показую. Не знаю, воно чи нікому не цікаве, чи всі, чи всі вміють. Поки як я починала, як ми це починали з чоловіком, це дуже давно, тоді ж ні, ні, ще, ні цих не було, ні мобільників, нічого, то цього нічого не було, і ми училися саме, друг у друга вчилися. От щось, щось той підскаже, ще не дуже хотіли бабусі і підказувати. Вон дивіться, яка троє, троє ялиночка, яка красуня, в снігу вбрана. Недавно сніжок у нас оце пройшов, ось тільки-тільки пролетів, і це закінчився. Думаю, ну піду сніму, таке воно ж зараз красиве після снігу, таке свіже, чисте. Повітря таке теж дихать ле- легше прямо. А то вже занудилися. От світло як виключать, і знову темнота, в хаті темно, на, на двір теж не вийдеш, бо що його робити зараз? Холодно. От я і вийшла, щоб що-то якесь, якесь питання з вами обговорити. Ну, щас щось, щось обговоримо, не знаю, що, про що вже і обговорювати. Все накрите, все прикрите, все вроді стоїть. Нормально поки. Чекає весни тепер уже, будемо чекати. Може ж зима таки скоріше вже тут до Нового року, а там вона швидше піде, там вже теж буде свята, то там вже і весна не за горами. Навіть вон я розсаджувала оце ж ту ось. Дивіться. А ну, видно воно тут. Вон, та, видно трошки ті гілочки. Я їх тут розсаджувала, багато розсаджувала лаванду. То видно вон вони. Вон уже такі зелененькі були видні вже і ті, ну, значить, вони прийнялися і собі ростуть. Ось це килимок цей зелений такий. Хотіла десь віршика прочитати. Щас гляну, що там. Марусю, як завжди, покажу вам. Вона ж без мене не може. Тільки я вийшла, і Маруся тут, як тут, на тому, на альтанці.
Так, зараз отак трошки хоч. Ой. Хоч чуть-чуть щас. Просто. І ось так. Зараз прочитаю. Нічого так не можу я розібрати, воно вітер і дуже за той. В цьому році довелося багато працювати, щоб наші троянди цвіли. Я не відпочивала, а пахала. І прийшла висновку, що перекорм троянд краще, чим недокорм. Це я вже сама прийшла до цього висновку. І в цьому з ґрунту вони завжди добудуть собі поживні речовини. І перекормлені хуже цвітуть. І що я помітила на своїх п'єрах і багатьох інших трояндах. Вони відмовилися в другому квітуванні, випустили великі вудочки, і в другому квітуванні вони не стали цвісти деякі. Тож я взиму нічого не сипала з добрив осінь, а пробризгала в кінці жовтня хілатом фосфору і калію і білизною, бутилка білизни на десять літрів води. Оце все тут я додала у бакову суміш, хілат фосфору і калію і бутилку білизни. І пробризгала троянди. Підсипала троянди сухою землею. Підсипала троянди сухою землею і після снігу, як... Ну, ну, Маруся, ну що ти той мені закриваєш мої ті? Який у нас уже випав, поламав мої троянди, я їх вперше обрізала. За шість років це я вперше обрізала свій сад. Я ні в якому разі не заставляю вас це робити, але в мене не було іншого виходу. А весною підкоригую. Ще снігу на, навіть сюди, ну воно мело на цю сторону, і вон дивіться, стільки <laughs> намело сюди снігу, вон, на, на стіл. Сюди ніколи його не намітало. А це прямо з цієї сторони мело і намело он снігу.
Зараз розповім про троянди, які виділилися в цьому році своїм прекрасним цвітінням. Що цвіли вони дуже довго і майже, ну, весь сезон. Вон ще, ще до сих пір вон цвітуть. Вон, бачите? Ну, зараз піду до них і так я, може, біля них так і розкажу вам. Щас, ну, як я пройду сюди. Ну, воно морозець є. Два градуса. Морозець є. Ну. Так ось. Ось, дивіться, <laughs> дивіться. Мерзлі троянди. Гляньте. Бідні, бідні. Залишила їх тоді. Не обрізала. Це троянда Кімоно, Гейша, графиня Хандерберг, Пілігрім, Хайт Холт, Зомерзона, Ред Леонардо да Вінчі і сам Леонардо да Вінчі, Аскот, Айс фор Ю, Ангела, Мері Енн, Ешлі, Фенікс, Мона Ліза, Бременські музиканти, Емільєн Гійо, графиня Діана, Чотири вітра, Фредерік Містраль, Пампанела, Чайковський, Дипвотер, Брауні, Гросгерцогиня Луїза, Поль Бокюз, Аспірін, Ля Туту, Боніка, Пеже Редут, Мадам Фігаро, Хані Діжон, Пет Остин, Гертруда Джекл, Персіан Містері, Імпресіоніст, Хіткліф, Спіріт оф Фрідом, Вестерленд, Джубілі Селебрейшн і Голден Селебрейшн, Джеймс Остин, Голден Бордер, Луїза, Шокеборг, Дабл Делайт, Розарі М'ютерзен, Боттічеллі. Ну, і ще а, а, етей, раз цвів, ну, ну цвів дуже прекрасно. П'єр де Ронсар у мене цвів раз. Уже друге цвітіння там майже не було його, але раз він процвів дуже-дуже-дуже прекрасно. Він цвів. Артеміс, може, не називала. Етей, вон, той цвів теж гарно цвів. Ельф ще цвів гарно. Жасміна цвіла. Ну, багато троянд цвіло дуже прекрасно. Керіо цвів. Ну, а багато, звісно, було, від, відмовилося просто цвісти.
Гірка, ну що там з гіркою з цією? Все вон понакидала, понакрито, понакрито тут у мене, накидано всього, накрито, щоб воно все поприкривала їх вон. Все маленьке те, що... О, гірка ось вона кам'яна, троянди кам'яні. Вон, ага, виглядують з-під снігу. Я ж кажу, снігу не було. Це він ось уже, ну, може, час назад такий пішов, ну він розтає, звісно. Ну, ні, ну, два градуса, може, як той, може, ще воно й то ось гірка. Бачите, яка примерзла і така є. Кам'яна гірка із кам'яних троянд гірка. Тут кам'яні троянди, он, етий, колючий кактус той. Ну, під гіркою тут багато всього росте. Алею слави посадила ще тут я. Ось, ось вони. Ось як виглядають гвоздички. Оце все, те, що, як воно виглядає. Все виглядає нерадісно. Зовсім нерадісно. Чекає все весну. Ось так зараз виглядає оця троянда моя. Ось вона, девічі грьози, ось ця, дивіться, як я її зробила. Все обрізала, все почистила і весною вже я її трогати не буду. Все. Може, притягну, то там резинку треба і ще притягнути то, туди, щоб сюди не, не вигиналася вона дуже. І ось так теж обрізала цю троянду. Ось казино. Я її не так хотіла різати, ну вона мені, я скільки достала, стільки я й змогла. Ті он ще не достала, а ці ось повирізала там дуже, повирізала і так вона вон, стоїть зелена. Ось дивіться, оце ця троянда, яка я вже тисячу раз розказувала, яку я вилікувала білизною. Ось он від, від початку обрізала повністю під землю все була, вирізала десь чотири роки назад. Цій троянді вже п'ятнадцять років. Оце чотири роки назад я її була зовсім вирізала все, може п'ять, та ні, чотири, мабуть. Випилила повністю ото все. Ось такий стволи, оце ось уже виросли. А, а тут був ще товщий, у два рази ствол. Вон. Я його то випиляла все.
І підлила білизною, бо вона з, з літа повністю осипалася вся листя. Пожовтіло і осипалось зовсім. Ну, хоч її, хоч викинь, хоч е, щось зроби. Я її так і взяла. Ете, обкопала, туди налила води два відра з вечора простої, а потім навела відро десять літрів білизни і линула этого, бутилку чи десять літрів води і бутилку білизни линула. І все. І підлила. А потім, це я влітку підлила її зразу. А потім я влітку її обрізала. А потім я ще підлила восени отак. Теж після доща, отак от по сирій погоді. Так що зараз теж можна під той, у кого хворіючі дуже троянди, можете теж підливати, ще, ще не той, у кого земля не мерзла, от така. Ну що, один там, два, то земля там не мерзла. Можна трошки розкопав туди, вон, і вона сиренька, і якраз можна під, під, підлити тієї білизни. Це саме надійний такий, ну, для них стимулятор гарний. І обеззаражувач там всього. Воно все там обеззарази. І от вона там тепер стоїть така, дивіться, ось яка вона стоїть оце. Оце зараз вона буде до весни така стоять тепер, а то, а то з літа вона облітала повністю. Так же ж я зробила і Розарію Б'ютерсену теж. Він теж у мене так же само опадав, він теж стоїть зелений до сих пір. Хоча я його трошки підрізала там була, ну він стоїть зелений. Ну, оце так. Хто хоче до моїх е, совітів, що я прислухайтеся. Це дав, давно старі ще ті. Он, ще мого чоловіка ось троянда. Я її в цьому році почеренкувала, попробую, що ж воно вийде, чи перечеренкується вона, мені вона потрібна. Вона дуже красива біла троянда. Це вже тридцять років тій троянді. Ну вона ж тут так, як вон заглушається ж її троянда. То, звісно, що їй, звісно, треба під той. Далі там клематис вон у мене ще. Ну, я її хочу зовсім викопати звідси, звідти. Він он великий. Вон, он. Він те... Ой, Боже. Он великий клематис тут. Вже йому теж років, мабуть. Та років п'ятнадцять він там росте вже. Він на всю стіну раніше був, зараз йому ця троянда не дає пробиратися на стіну, значить, він тут не потрібен. Я його хочу прибрати, викопати звідси і пересадити. Так що, ото так я ще хочу зробити. Ну, так от.
Все накрите воно в мене. Ті он ті, дивилася, черенки ті я дивилася, вони вже про той, ростуть там собі, не знаю, той, ну, я бачила, всі ростуть, а яка весною, як воно буде, я не знаю. Зараз вони ростуть всі. Нема чорних там, нема нічого вон в тих череночниках. Все-все зелене. Воно все в мене так накрите, вон гарно. Зараз глянемо. Глянемо, ну, дивіться, так я не буду розкривати. У мене тут все, все поприкривати. Все я поприкривала, щоб воно не то. Ось, ось воно. Ось воно дуже накрито гарно. І плівка, і той, і ще зверху вон ще і знайшла, і ті положила тут. Так що все тут придавлено, прикрито. Це ось теж понакриваті мої ящики із лавандою. А ну зараз лаванду глянемо. Лаванду. А ну, що воно? О, дивіться, бачите? Є там вона? А ну, що воно не видно? Не знаю. Не знаю, як воно не видно, як вона ось тут із того, а, ага, ось, бачите? Вон, бачите вона? І ото вона буде так рости. Оце до весни, оце їй той, а весною будуть уже з'являться, що їх можна буде розсадити тоді у стаканчики. І хай ростуть тоді в стаканчиках. Так що це так. Зараз це воно все так виглядає. Все снігом вон припорошено, ось ця травичка у мене така, теж вона декоративна. Вон цілий ряд, її був один кущик, уже цілий ряд. Вон. Її понад тим вона, ну, не мішає, хай тут буде. Ну, це так. Спасибі, хто був зі мною. На канал ніхто не хоче заходити. Лайки не ставлять, не коментують, уже все. Ну, спасибі, хоч розвіялися з вами ми. І то добре. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.